Вітаю, мої любі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Підписуйтесь, хто ще не встиг цього зробити. Під відео є таке слово <laughs> коротеньке підписатися. І обирайте поруч дзвоник, також натискайте далі стрічка всі, щоб отримувати сповіщення про нові відео на каналі. Це відео, навіть не знаю, як я його ще назву, але про руни однозначно. Давайте роздивимось, знаєте, яку руну. Дивіться, руна Альгіз. Подивіться уважно на цю карту. Тут зображена ця руна. По-перше, позначається вона, подивіться, таким чином. Для використання цієї руни, ну, як їх взагалі наносять, так, як на себе, так і на папірець, на тіло наносять. Але погляньте сюди, у цей бік. Тож, пригадуєте цю літеру, так? Ви розумієте, про що там йшлося. Як звучить в істочнику ця руна, але ж не оце руна, а оце, саме це руна. І хтось, хто геть не розбирається, зробив таку позначку. Можливо, там якось зашифровано в них було. Ви зрозуміли, так, про що я кажу? Оця буковка Z, яку вони там малювали собі. Взагалі, руна Альгіз істочнику як захист, везіння, виграш, оптимізм, успіх, достаток, контакт з вищим я, з вищим розумом, інтуїція. Також сюди ж лось, лебідь, захист, вдача, сила, контакт з вищим я. Тобто контакт з вищим я. Але давайте розберемось. Контакт з вищим я, також оберіг вищих сил іде до тих пір, доки людина живе за законами Всесвіту, тобто не робить шкоду цьому світу, не робить зла в цьому світі, і що тоді їй надається захист вищих сил, бо це руна захисту насамперед. Їй надається захист вищих сил, захист її янголів-охоронців, тоді вона лише може спілкуватися зі своїм вищим я, тобто з вищою силою, за допомогою тих сутностей, будемо казати так, бо янголи також це сутності, за допомогою тих сутностей з вищим розумом. Якщо ж людина робить зло, то ні про який контакт з вищим розумом, зі своїми янголами-охоронцями не може йти і мови. Більш того, людина втрачає зв'язок, янголи, охоронці покидають таку людину. Тобто ця руна не діє, оця літера взагалі нічого не варта, нічого не значить в даному сенсі, так? Бо так як Альгіз пишеться латиницею і в кінці саме ця літера стоїть, ну, в першоісточниках, в першоджерелах, так, то сама по собі та літера нічого не означає. Мало того, є така ймовірність, це моє припущення, ймовірність, і що є і така ось руна, так, вона, що вона позначає? Вона може позначати, так, є і позитивні моменти, і негативні, так? Цієї руни взагалі раніше не було. Вона означає древо Всесвіту, стабільність, фізична матерія, але і хаос, помилку, лабіринт і як блукання, так? Запаморочення, якесь блукання, тобто лабіринт, коли все заплутано, коли нічого не ясно. Так, деяке проростання вглиб, туди, кудись вниз, під землю, і так воно і виходить. Ота руна, яка Альгіз позначена, що вверх в неї йдуть її ці. Так, тут це обернена руна, перевернута руна, яка означає туди, під землю. Так, деяке укорінення, тобто оте їхнє блукання, запаморочення, по-перше, втрата зв'язку із своїм вищим я, з вищою силою. Вони перевернули і втратили те, що мали. Тобто такі тлумачення від хоча б цих двох рун, якщо вже малося на увазі там про руни.
Далі, ті, хто вважає, що то була накреслена руна Соуло, зараз я вам покажу, руна Соуло виглядає ось таким чином. Соуло, сонце. І то руна Соуло, що вона взагалі означає? Так, і світло, так? Але не лише це егоїзм, це самовпевненість, так, і сила духу, і життєстверджувальні енергії, але і самолюбство. Як і в кожній руні, є щось позитивне, є щось негативне. І також, якщо наносити руни, вони дуже стабільні, вони дуже чіткі. Там потрібно чітке розуміння і направленість. Направленість на щось конкретне. Просто так їх креслити взагалі не можна. Вони можуть нанести неабиякої шкоди. Для наших же воїнів рекомендовано, по-перше, захист материнських енергій. Руна Беркана. Подивіться, як вона креслиться. Пряма паличка і дві таких ось. Можна креслити. Можна креслити на тілі до себе. Активувати диханням. Накреслили, дихнули на неї і промовили, що даною руною активую захист материнських сил, жіночих енергій, які мене оберігають. Так може зробити кожен воїн. Далі, ось така руна, стрілочка вгору. Також це заслугована перемога, це взагалі потужна руна, заслугована, тобто по справедливості, якщо ворог раптом накреслить таку руну, який завойовник, який не по справедливості намагається цієї перемоги добитися, то вона йому нанесе лише шкоду, лише поразку нанесе. Коли ж наші воїни її накреслять отак стрілочка вверх, подихати на неї і сказати: даною руною я активую особисті енергії справедливості, жагу до перемоги, чоловіче потужне начало і духовну дисципліну. Тоді це буде заслугована перемога і підсилить кожного воїна. Тож, успіху також можна, звичайно ж, руну Соуло, активується також можна диханням. Успіх, самовпевненість, сила волі, сила духу, життя, стверджувальні енергії, але й самолюбство. Не забувайте. По досягненню. Ну, ці руни взагалі стираються, якщо їх там креслити або ручкою, або навіть маркером. Можна їх заново писати, але татуювання категорично заборонено, бо тоді вони ж діють, коли вже навіть не потрібно, наприклад, руни воїнів, вже ж геть інші енергії, наприклад, будуть потрібні. Тобто так коротко про деякі руни. Пишіть, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. Пока-пока, з вами була я, Елеонора.